Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отже, друзі, важливі новини для українців за кордоном. Дуже часте запитання саме повторного захисту. Отже, чи можна просити притулок саме в Німеччині після іншої країни? Друзі, Німеччина, звісно, вона залишається найпопулярнішою країною серед українських біженців завдяки потужній соціальній підтримці. Отже, друзі, чи нададуть у Німеччині притулок тим, хто вже скористався тимчасовим захистом в іншій країні ЄС? Оскільки в Німеччині все практично, друзі, вирішується на комунальному рівні, чи приймуть вас у Німеччині, саме вирішує окремий чиновник, який і розглядатиме ваші, друзі, документи. Якщо Німеччина вас не прийме, то невідомо, що буде із захистом в тій країні, де ви написали відмову. Це обов'язково потрібно спитати при оформленні відмови, чи можливо буде знову взяти захист у цій країні, якщо Німеччина вам, наприклад, відмовить. Тому спочатку, звичайно, рекомендують зробити запит до міграційної служби Німеччини з проханням про прийом та з питанням про умови прийому. При цьому слід вказати своє ім'я та прізвище, відповідь прийде на це ім'я. Якщо вона буде позитивною, то і у людини буде підтвердження на руках. Друзі, якщо вам потрібно дійсно написати запит в міграційну службу Німеччини, писати потрібно німецькою чи англійською мовою. Адресу і посилання, якщо вам потрібно, я залишаю в опису під цим відео. Офіційно Німеччина не вводила обмеження на прийом українських біженців після тимчасового захисту в іншій країні ЄС, як це зробила, наприклад, Чехія і Польща. Отже, друзі, як висновки, хто може просити тимчасовий захист у Німеччині? Якщо ті, хто втік від війни в Україні, вже отримували тимчасовий захист в одній з країн ЄС, то більше не зможуть вільно вирішувати про свій переїзд саме до Німеччини або іншої країни ЄС. Країна, в яку ви хочете переїхати, сама вирішуватиме про те, приймати вас чи ні. У її вирішенні важливу роль, друзі, відіграватиме той факт, чи має вона взагалі можливість, наприклад, з фінансової точки зору прийняти вас до себе. І ви ніяк не зможете вплинути на це рішення, ви можете переїхати тільки, якщо країна, в яку ви хочете приїхати, готова вас прийняти. В цьому випадку ви втратите також всі права та обов'язки, які мали у своїй першій країні перебування. Ось такі, друзі, важливі новини для українців. До зустрічі!